Тут на одному з мостів ми побачили ось такий намул. Незрозуміло, чим він викликаний. Багнюка, конкретна багнюка. І отакі дуже цікаві постаменти. Тут ціле море цього намулу. І ми підходимо до церкви Святого Миколая. Ось вона. Це величезна вежа, завдовжки сто сорок сім метрів. Тут поряд є меморіал жертвам війни. О, друзі, просто вона захмарна, ця вежа, ця дзвіниця. Величезна. Це частини цього собору, які вціліли після бомбардувань. Слухай, так чекай, це українці наші. Олександр Тішура, Civil Servant. Є така композиція «Земний янгол». Залишки храму.
Ось яка краса. Друзі, такий тут майданчик. І звідси весь Гамбург як на долоні. Висота оглядового майданчику сімдесят шість метрів. Такий вигляд має Гамбург з висоти сімдесят шість метрів. А вон там порт. Найбільший порт в Європі. Другий найбільший порт в Європі. Найбільший в Німеччині. Це я не знаю. Тепер ми йдемо в музей. І музей тут в якихось підвалах. І ми спускаємося вниз. Ми знайшли радіо Гамбурга. Якщо його чути.
Liebe gegeben ist, rückwärts zum Gewesenen und vorwärts
сорок другого року. Ну, записи якісь були, значить, на пластинках, на бобінах. Тоді вже були і ті магнітофонні ленти були. О, Боже, як він постраждав, цей Гамбург. А що це? От цікавий факт. Під час бомбардувань, коли ці прожектори, вони сканували літаки, ті висипали з себе ось таку фольгу. І я так розумію, що прожектора, промінь відбивався від цієї фольги і заважав виявити ворожий літак. Рання весна, сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми виходимо на оцю площу. О Боже, яка краса.
Підіймаємось по сходинках до ось цієї ратуші. Чи це собор? Це не ратуша, це собор. Дуже величний собор. Нарешті в протестантському Гамбурзі ми побачили Кляйне Майкл. Це церква мала, церква Святого Михаїла. Потім знову якась церква. Ну, це вже явно протестантська. А оце Кляйне Майкл. Католіше Кірхен. І ось які красиві просто будинки, красивезні. А ми рухаємося до ратуші, ну вона там вдалечині. Ага, тут навіть є якась ще академія. Католіше академія. Ну, напевно, з усіх міст, в яких ми бували, Гамбург – це найсучасніше місто. Тобто скрізь просто рай для урбаніста. Скрізь нові будинки, скрізь така сучасна модерна архітектура. Взірець, скажімо так, урбаністики. Можливо, тут також є якісь недоліки, не знаю. Але так на загал, ну, з того всього, що я бачив, я б сказав би, що це взірець. Купа каналів. Це ж знову якийсь канал. Угу. Боже мій, яка краса. Просто кожну будівлю хочеться знімати. Все воно, не знаю, ну, не піддається якомусь опису. Штайгенбергер. Просто бомбічна архітектура. Сучасна, модернова. І оце так ціле місто, ціле місто, не просто якийсь там квартальчик, пару вуличок. Ось ціле місто. Ти йдеш і скрізь ти бачиш все сучасне, все модерне, все зроблене, відреставроване, збудоване. Так, а це в нас вежа церкви Святого Миколая. І скрізь оці канальчики. Так, ось ця ратуша з торця. Так, все, ми вже трошки втомилися і прямуємо до нашої автівки. І шотландський волинщик.